Ми продовжуємо з вами вивчення письмового множення трицифрового числа на одноцифрове. І сьогодні ми розглянули би множення виду 203 помножити на 4 та 170 помножити на 4. Тобто трицифрове число D, яке має 0 десятків або 0 одиниць. І пригадати правило множення на 0. Якщо будь-яке число помножити на 0, дорівнює 0. Будь-яке число помножене на 1 дорівнює 1. І у вас 249 вправа усно, можете її розв'язати і закріпити дані закони. Тобто 0 помножити на 10 дорівнює 0, 3 помножити на 0 теж буде дорівнювати 0. А от 0 помножити на 1 – 0, а 1 помножити на 10 – 10. Також важливою частиною сьогоднішнього уроку є пригадування, так, про такі геометричні фігури, як коло та круг. В першу чергу, яка між ними різниця? Коло та круг. Круг, діти, це вся площина точок, так, що обмежена колом. Тобто круг у нас завжди буде зафарбований, а коло ні. Тобто круг – це всі точечки, на які обмежуються колом. А коло – це лише ось ця лінія, що обмежує круг. Що ж таке радіус кола? Радіус кола і круга – це одне й те саме. Це пряма, яка сполучає центр кола і круга із будь-якою точкою на колі, тобто на ось цій межі. Будь-яка пряма. Тобто від центру і до кола. Від центру і до кола в будь-якому напрямку. А діаметр – це пряма, яка сполучає вже дві точки на колі, але обов'язково проходить через центр. Тобто дві точки на колі і проходить через центр. Що особливого є між радіусом та діаметром? Діаметр – це два радіуси. Щоб знайти радіус, якщо нам відомий діаметр, треба поділити на 2. А якщо ми знаємо радіус і треба знайти діаметр, то ми множимо на 2. Якщо радіус кола 2 см, то діаметр буде 2 помножити на 2 – 4 см. Якщо діаметр кола 8 см, то радіус буде 8 поділити на 2 – 4 см. Розгляньте, будь ласка, уважно ці геометричні фігури в себе на сторіночці 49. Так? І на домашнє завдання вам необхідно буде виконати задачу 259. Тут вам потрібно буде зобразити коло діаметр якого 8 см, і потрібно буде знайти його радіус. Ну і як же без закріплення навичок письмового множення? Тут в допомогу вам буде теж для самостійного виконання приклади 255, будь-які два стовпчики. Неважливо, чи по порядку, чи ні, будь-які два стовпчики прикладів 255 та задача 259а.